Так, мікс малючок, бебі. Грінкотон і майорал буде. Бодік. Сукня. Штанішки. Це шортики. Майорал, болірошечка. Шортики. Від майорал такі класні, приємні. Лосінки. Це грінкотон, така сукня ніжна. Так, добре, це бачу штанята. Такі, з такими, як бачите, така переплюта, як бантик такий гарний. Піжамка. 98 розмір. Так, це на що? Футболочка. Футболочка. Кофтюлечка така. Шортики. 9-12. Якийсь такий легесенький светрик. Так, тут у нас штанішки на попі з таким м'ячом. Ще одні дуже класні на 18 місяців від Майорала. Так, це в нас. Ага, це у нас ромпер. Такий класний. На легесенькому утепленні. Також ромпер. Дивіться, який класний. Штанішки, штанішки на 2 рочки, на 3-6 місяців. Футболочка Майорал. Полірошка, така кофтинка. Бодік, шортики. Це кофтюлечки такі. Така і така в рубчик. Такі ритузики тоненькі. Так. Ой, який класний. <laughs> Футболочка така прикольна. Так, бодік. Ні, це футболочка. Так, давайте це ще подивимося. Це така кофтюлька. Так, дуже гарна сукня, котончик, така в'язана на весну, буде супер. Ну і прохолодне літо. На 3 рочки, дуже крута. Що це в нас? Що це в нас? Ага, це такий комбінезончик на бретелечках. Це кофточка на змійці. Дуже стильний на 18 місяців такий піджачок від Майорала, дуже класний. Такий трикотажик гарний. Шортики. Не бачу. 12 місяців. Це, напевно, платічко таке також Майорал. Бодік. It's body. 86 розмір бодік, да. Так, тут такі тут вишивка. Така ніжна футболочка. Кофточка, така кофтинка, в'язочка. Це комбінезончик такий, мікровельветик. 98 штанішки. Бодік. Боді. Боді. Два бодіка такі. Така на двониточку кофточка Майорал. Футболочка. Шортики. Сукня така. Це що у нас таке? Теж бодік. Ага, такий гарний оцей. Дивіться, класний який. Як блузочку його одягати на 2 рочки. Боді. Козі боді. Боді, напевно, теж таке прикольне. Штанішки такі класні. Вони так, знаєте, як бархатні, такі дуже класні. Так, на 2 рочки шортики. Такі шортики від Майорал. Також тут буде кілька штанішок від OVS. Так, такий ще бодічок. Такі штанятка на OVS. І такі будуть у нас 104 розмір штанішки, а це у нас костюмчик. Іде на 98 розмір, там у нас курточка і штанята. Ну, принаймні так має бути. По-моєму, так воно є. Зараз я подивлюсь. Да, курточка бачу, ось є. І штанішки є. Дуже класний. І ще в такій сумочці, що можна його брати або з собою, або взуття змінне.